Доброго ранку! Я запрошую учнів на гімнастику. Сьогодні ми з вами виконуємо комплекс гімнастичних вправ з рушником. У всіх вдома є рушник. Спочатку ми з вами перевіримо, чи безпечним є простір, тому рушничок взяли в руки і трішки покрутилися з сторони в сторону і подивилися, чи безпечним є простір. Так, безпечним. Перша вправа в нас для шиї. Ми з вами стали в вихідне положення, ноги нарізно, руки з рушником опущені вниз. Робимо нахил голови праворуч. Тепер рівно тримаємо голову, ліворуч нахиляємо голову і знову рівно. Цю вправу слід зробити щонайменше десять разів. Так, готові? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Так, добре, виконали. Наступна вправа. Ноги нарізно. Тримаємо в руках міцно рушник. Руки піднімаємо вперед, а потім вгору. Знову вперед і опускаємо вниз. Цю вправу слід зробити десять разів. Готові? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Наступна вправа. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з рушником піднімаємо вгору. І праву ногу відставляємо назад і ставимо її на носок.
Руки опускаємо вниз, праву ногу приставляємо. Знову підняли руки вгору, ліву ногу відставили назад, поставили на носок. Руки з рушником опустили, ліву ногу приставили. Цю вправу слід зробити дванадцять разів. Так, готові? Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Ноги нарізно. Руки піднімаємо вгору з рушником і опускаємо їх за голову. Руки зігнуті нас в ліктях. Випрямляємо руки і опускаємо з рушником вниз. Цю вправу слід зробити щонайменше десять разів. Готові? Раз, два, три, чотири. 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 Впоралися. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно. Рушник заводимо за спину, натягли його руками і повертаємо тулуб. Спочатку праворуч рівно, далі ліворуч повертаємо і знову рівно. Цю вправу слід зробити щонайменше десять разів.
Дуже важливо, щоб рушник, який знаходиться у вас за спиною, був натягнутий. Так, готові? Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Наступна вправа. Ноги нарізно. Рушник заводимо знову за спину. Міцно його натягаємо і робимо нахили тулубом. Спочатку нахиляємося праворуч, рівненько стали, тепер нахиляємося ліворуч і знову стали рівненько. Цю вправу слід повторити щонайменше десять разів. Так, готові? Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Опустили руки. І остання вправа на сьогодні. Робимо вдих. Піднімаємо руки з рушником високо вгору, видих, руки опускаємо. Цю вправу слід зробити щонайменше п'ять разів. Готові? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. На сьогодні це все. Дякую за увагу.